Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко пояснюємо найважливіші новини в Україні та світі. Мене звати Ілля Кабачинський, «Контекст» створюється MIND UA та BOV Media. Сьогодні у нас незвичний випуск, ми говоримо про біткоін. Я спробую за 10 хвилин пояснити, чому він настільки швидко виріс в ціні, поставив новий рекорд в доларах, новий рекорд в євро і зовсім трошки не дотягнув до позначки у 70 тисяч доларів за одиницю. Давайте одразу скажу, що все, що я тут говорю, не є фінансовою порадою. Всі ваші рішення лише ваші. Я констатую ту інформацію, яка є від аналітиків, міжнародних банків, фондів та експертів. Отже, на те, що біткоін тепер коштує майже 70 тисяч доларів, вплинуло дві важливі речі. І третя – це циклічність, про неї в кінці. Перша важлива річ – SEC, тобто комісія з цінних паперів в США, цінних паперів та бірж в США, дозволила зареєструвати біржові фонди ETF. Що це таке? Це Exchange Traded Funds. Вони допомагають займатися такими собі колективними інвестиціями. Якщо спробувати пояснити максимально коротко, ви не хочете купувати акцію лише однієї компанії, яка займається золотом. Хочете купити одразу 10. Скоріше всього, на ринку вже є спеціальний такий ETF, в який входить 10 різних компаній, що займаються золотом. Хтось видобутком, хтось переробкою, хтось продажем. І фактично ви, купуючи одну акцію, отримуєте білет у цілу індустрію. Таких фондів ETF дуже багато, надзвичайно різні у них є напрямки технології, охорона здоров'я, так далі і так далі. Тепер запустили ETF на біткоін. Що це означає? Що хтось купує біткоін, а ви тепер фактично купуєте не саму монету, а акцію на цю монету. Чому це зручно і чому це важливо? Два елементи. По-перше, це зручно, тому що раніше, щоб купити біткоін, вам потрібно піти зареєструватися на якійсь біржі, завести на цю біржу кошти, купити біткоін. Далі, всі рекомендують з біржі свої криптовалюти забирати на окремі гаманці, де криптовалюта буде у більшій безпеці. Відповідно, потрібно зареєструвати цей гаманець, перед цим знайшовши рішення, яке безпечне та відповідає всім нормам захисту. Вивести туди свою криптовалюту. Це робиться тому, що біржі час від часу криптовалютні вже так стається, падають. І потім сидіти з цими біткоїнами і переживати, щоб не забути пароль. Хочете продати? Знову завести на біржу, продати, вивести кошти. Це ще більш-менш історія для приватних покупців, коли ти от сам собі торгуєш. Але, умовно кажучи, великий американський пенсійний фонд не може собі цього дозволити. Йому потрібна менш ризикова історія і більш звичний інструмент, який всім відомий. Фондова біржа – такий інструмент. Тому тепер фактично великі пенсійні фонди, якісь сімейні фонди, компанії можуть заходити просто на біржу і напряму купляти ось ці ETF-ки.
Це означає, що на ринок в якийсь момент, а цей момент це 2024 рік, прийшла велика кількість, і тут дуже важливо, нових грошей. Не просто грошей, а нових, яких раніше там не було. Тобто раніше на цьому ринку в основному працювали умовно приватні компанії, приватні особи, які проходили всю цю описану попередньо раніше схему. Тепер же величезні кошти, фонди сотнями мільярдів, трильйонами доларів в управлінні заходять на цей ринок, що, очевидно, штовхає ринок догори. Тут дуже важливо сказати, що насправді оце зростання біткоїну всі очікували, тому що розмови про запуски цих ETF були ще у 2023 році, навіть трошки раніше. Це процедура, яка йшла дуже довго, тому в принципі, це зростання, воно очікуване. Але є інший важливий момент. Коли комісія з цінних паперів та бірж дозволила купувати біткоін через ETF, вони по суті сказали, що дивіться, біткоін тепер не нішевий актив. Це актив, який ми визнаємо. Таке сталося, по суті, вперше, і це дуже великий, скажімо, такий стимул для великих компаній чи сигнал для великих компаній, фондів, що біткоін – це актив, з яким можна працювати. Це вже не якась незрозуміла історія, не якесь незрозуміле цифрове золото чи ще щось, до якого немає довіри. Ні, це історія, до якої тепер довіра є, що вкотре підтвердило біткоін як криптовалюту, як актив номер один у світі. Цей сигнал добре спрацював, як я кажу, ціна пішла вверх. Є другий фактор. Це називається халвінг. Я спробую зараз максимально просто пояснити. Біткоїни добуваються через майнінг. В цьому майнінгу, знову ж таки, є, чи верніше в біткоїні є кінечна історія, певна кількість біткоїнів. І, очевидно, є певна кількість ось цього майнінгового процесу, який необхідний для того, аби всі-всі біткоїни добути. І, власне, для того, щоб це все не сталося за один день, там, за місяць, цей процес, він довгий, він займає певну кількість часу. І біткоїни добуваються через блоки. Ви, скажімо так, займаєтесь майнінгом, майните ось цей один блок, отримуєте за нього винагороду. У 2009 році винагорода складала 50 біткоїнів. Було вирішено, що кожні 4 роки процес ускладнюватиметься. І за майнінг того самого блоку ви будете отримувати в 2 рази менше біткоїнів, тобто винагорода уполовинюється. Вже наприкінці 2012 року винагорода складала 25, далі в 2016 році 12,5, в 2020 там 6, і от в квітні 2024 року, коли пройде новий етап халвінгу, винагорода становитиме 3 з гаком біткоїна за кожний блок. Що це означає? Це означає, що біткоїнів ставатиме менше, при цьому, як ми вже з вами сказали, попит на нього зростає. Що важливо, не всі біткоїни, які видобули, які є у нас в світі зараз, вони в обігу. Тому що є люди, які отримують біткоін і тримають його, не продають, не торгують. Тобто вони його собі забрали, сховали, він у них лежить. Можливо, вони чекають якоїсь великої ціни. У кожного своя причина, мова зараз не про це. Так от, в 2024 році, в квітні, знову ж таки маємо халвінг, зменшення винагороди в біткоїні. І тут, знову ж таки, маємо певний історичний процес. Коли в 2012 році складність майнінгу зросла, винагорода зменшилася, протягом наступних 12 місяців біткоін подорожчав на 8 тисяч відсотків, в 2016 році на 1000 відсотків, в 2020 році на 700% протягом наступних 12 місяців після халвінгу. Є люди, які очікують, що в наступні 12 місяців після халвінгу в квітні біткоін також може збільшитися в ціні. Оцінки зараз надзвичайно різні. Хтось говорить про позначку у 100 тисяч, хтось у 150, хтось у 250. Це ми зараз звертаємося до певних аналітичних груп, експертів і так далі. Є, звісно, ентузіасти, які говорять про 500 тисяч, ну і в подальшому мільйон доларів за біткоін. Ми не можемо нічого з цього відкидати, оскільки не знаємо насправді, яка ціна буде насправді, але нагадаю, що все це не є фінансовою порадою. При цьому також є експерти, які стверджують, що наразі біткоін, скоріше всього, не буде зростати у ціні, він зупиниться на позначці приблизно 60-70 тисяч доларів на якийсь певний час. Як довго, також невідомо. Ось ці цифри, це знову ж таки ми говоримо не в моменті, а скоріше всього протягом там наступних кількох місяців. Точно знати, буде це чи не буде, невідомо. Як ми вже побачили по історичним цим даним, кожного разу після халвінгу зростання біткоїна зменшується. Але тут є історія з притоком на ринок нових грошей. Тому як буде насправді, невідомо. Експерти і аналітики також говорять про те, що варто дивитися не лише на біткоін, а й на інші альткоїни, на інші криптовалюти, оскільки вони також часто зростають в ціні одразу за біткоїном. Це і ефір, і Solana, і так далі, і так далі, і інші криптовалюти. Як наслідок, велика кількість приватних інвесторів, оскільки для них біткоін вже є дуже дорогим, можуть піти до них дивитися саме в їхню сторону. І таким чином буде зростати весь ринок загалом, але не один біткоін. Станом на сьогодні 2,5 трильйона об'єм ринку всіх криптовалют доларів, і говориться про те, що, скоріше всього, найближчим часом дійдуть до 3 трильйонів доларів.
Третій елемент, про який я побіжно згадав, це циклічність ринку. В біткоїна, в криптовалют вона існує. В один момент вони зростають, зростання завжди відбувається по-різному. Десь це рік, десь трошки менше року, десь трошки більше. Після чого ціна падає. Різні фактори, чому падає, не завжди вони там якісь певні однакові ці історії. Ніхто, знову ж таки, не знає, коли буде дно. Зараз усі експерти, ентузіасти починають писати, що наступні 12 місяців це буде раллі вверх, як біткоїна, так і інших криптовалют. Ми цього, знову ж таки, стверджувати не можемо, тому що кожен раз ринок себе веде по-різному. Тепер на нього дивиться ще й регулятор дуже-дуже сильно і дуже-дуже активно. Тому, звісно, потрібно звертати увагу і дивитися за тим, що відбувається. Насамкінець, хочу ще раз нагадати, що всі цифри, озвучені нами тут як прогнози по ціні біткоїна на майбутнє, не є фінансовою порадою, і ви повинні самі для себе розуміти усі ризики. Зокрема, як і комісія з цінних паперів та бірж, так і інші критики біткоїна зауважують, що біткоін досі залишається надзвичайно волатильною історією. Рік тому він торгувався на позначці 20 тисяч доларів, тепер майже 70. Довіряти йому на 100% важко, оскільки не все всі знають, як буде йти далі. Ця криптовалюта і інші криптовалюти мають на собі також певні негативні якісь історії, ознаки. Є чимало компаній, які займаються насправді шахрайством і тому подібне, і тому подібне. Але, знову ж таки, біткоін, як і інші фінансові інструменти, це те, що потрібно вивчати для того, аби вміти на цьому заробити. Тому ми так само радимо вам, перш ніж щось використовувати, вивчіть цей інструмент, як він працює, що з ним можна робити. 15 років, тому історичні дані є, і все у ваших руках. На цьому буду завершувати. Це був «Контекст», подкаст, де ми коротко пояснюємо важливі історії з України та світу за останній тиждень. Подкаст створюється MIND UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.